Ми багато розмовляли про переваги і недоліки в порівнянні будинку і квартири за цу- за ту ж ціну. Поясни, будь ласка, ну, як, свою думку, чому ти вважаєш, що будинок – це краще, ніж квартира, наприклад, десь в ближчому до центру районі Львова?
Ну, перше, це спокійне місце, і ви не чуєте сусідів зліва справа. А друге, тут перевага, що більше корисної жилої площі, так? Бо це аналог квартири, п'ятдесят п'ять квадратів, тільки жилої тут додатково двадцять. А паркомісце входить в вартість, фактично під дві машини тут можна залишати, і не треба додатково шукати місце або купувати <clears throat> паркомісце. Літом сім'я і діти на природі, на, на терасі, і це ну, все, що можна літом робити. Плавати в басейні, смажити барбекю і роби, робити вуличні розваги. Так? Єдиний мінус, який є в заміському житлі, це те, що для всіх комунікацій, які вам потрібні в місті, на роботу, в школу, садочок, треба їхати. Ну, без машини тут неможливо жити.
Ну, так, зрозуміло.
Так, а, але якщо у вас є, якщо у клієнта є машина і він живе в квартирі або вибирає будинок, будинок, то однозначно будинок. Ну, у нього по всім пунктам решта він в плюсах.